Якщо тобі до болю просто знайома проблема вечірнього жору, то це відео потрапило тобі не просто так. Це твій знак зараз почати боротися із цією проблемою. Все дуже просто. Вечірній жор – це їжа емоційна. Тому працювати тобі треба із своїми емоціями, із тим, як ти долаєш стрес, із тим, як ти виходиш з якихось неприємних ситуацій в твоєму житті, чи навпаки з приємних. І я можу навчити тебе робити так, щоб ти не заїдала все на світі, а могла їсти тільки тоді, коли твоєму організму дійсно потрібна їжа. Бо тоді ти зможеш легко схуднути, ти зможеш легко втримувати далі свою вагу після її зниження. Тобто в цьому реально суть. Їсти тоді, коли ти голодна, і не їсти тоді, коли ти їжею закриваєш емоційні проблеми. Все просто. А не просто це все зробити на практиці. Я тобі допоможу. Практичний інтенсив «Психологія стрункості» зараз доступний за посиланням. Реєстрація відкрита, не пропусти, переходь і реєструйся.